Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги підбірку кращих трилерів, які тримають в напрузі до останнього моменту і порадують гарним сюжетом, несподіваним поворотом подій та цікавою грою акторів. Тому якщо вам забракло гострих відчуттів останнім часом, то це може виправити перегляд однієї з фільмів даної підбірки. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Тіло». Країна виходу Іспанія, рік виходу 2012. Фільм «Тіло» – це захопливий іспанський психологічний трилер, який розповідає про таємниче зникнення жіночого трупа. Коли з моргу зникає бездиханне тіло заможної бізнесвумен, розслідувати справу запрошують проникливого детектива. Заглиблюючись у справу, він розкриває складну павутину обману, брехні та підозр. З кожною знайденою зачіпкою підозра детектива звертається до чоловіка загиблої жінки, який, схоже, щось приховує. Розслідування розгортається, і низка шокуючих поворотів відкриває правду набагато зловіснішу, ніж будь-хто міг очікувати. Чим ближче детектив наближається до істини, тим більше він вплутується в психологічну гру під назвою «Кішки-мишки», де ніхто не є таким, як здається. У гонці з часом детектив повинен розшифрувати заплутану головоломку, поки не стало надто пізно. Можу сказати одне, що цей захопливий трилер буде тримати вас на краєчку крісла, поки ви будете намагатися розкрити правду про зниклий труп і темні таємниці, які він приховує. Хто ще не бачив, однозначно рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Сплячі собаки». Країна виходу Австралія разом з США, рік виходу 2024. За сюжетом досвідчений детектив страждає на серйозні провали у пам'яті, після чого звертається до поліклініки. Йому повідомляють сумну новину – у нього розвивається хвороба Альцгеймера. Рой розуміє, що на нього чекає у майбутньому, тому погоджується на експериментальну методику. Підписавши усі необхідні папери, він усвідомлює, що може загинути будь-якої миті. Але операція пройшла успішно, і головний герой розпочинає реабілітацію. Лікар порадив йому напружувати пам'ять, тож чоловік займається вивченням справ багаторічної давності, натрапивши на одну, яка його зацікавила. Згідно справи, винний відбуває своє покарання вже 10 років, але детектив вирішує сходити до нього сам. Той повідомляє, що ніколи нікого не вбивав і перебуває тут за задумом. Тому Рой проводить розслідування і розуміє, що все сказане виявилося правдою. Але для звільнення засудженого потрібно схопити справжнього вбивцю.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Дежавю. Країна виходу США разом з Великобританією, рік виходу 2006. Дія фантастичного трилера «Дежавю» відбувається в американському місті Бостон. Під час щорічного карнавалу на одному з пасажирських поромів вибухає бомба. Вибух забирає життя сотень людей. Розслідує причини вибуху співробітник поліції Даг Карлінг, який дізнається про те, що на березі річки було знайдено труп молодої жінки на ім'я Клер. Судячи з опіків, Клер також стала жертвою теракту, проте її тіло було знайдено ще до вибуху. Зацікавившись цією невідповідністю, Даг відвідує квартиру Клер, де на свій подив знаходить свої ж відбитки пальців. Незабаром з Дагом зв'язуються співробітники секретної лабораторії, які розробили пристрій, котрий здатний зазирнути в минуле. З його допомогою вони сподіваються розшукати злочинця, але для цього їм потрібен Даг, котрий знає район злочину. Крім того, спостереження за останніми подіями життя Клер дає ниточку до розгадки особистості терориста. Тому Даг з головою занурюється в роботу, але незабаром виявляє, що за допомогою секретної технології він може не тільки знайти вбивцю, а й запобігти страшному злочину. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Проста послуга. Країна виходу США, рік виходу 2018». Іноді просте прохання може перевернути весь твій світ догори дригом. Саме так сталося з героїнею фільму «Проста послуга» Стефані. Дівчина є молодою мамою і блогером за сумісництвом. Її життя передбачуване і спокійне. Вона займається донькою, працює в інтернеті і не відає, що одне маленьке прохання змінить все її життя. До неї приходить в гості подруга, яка просить надати їй настільки незначну і просту послугу, що Стефані, навіть не замислюючись, погоджується допомогти подрузі. Ось тільки після цієї допомоги її подруга безслідно зникає, немає ніяких зачіпок або доказів, які привели б до неї. Героїня перебуває в шоці, а з нею і чоловік зниклої дівчини. Як знайти подругу і дружину? Адже тепер будь-якою ціною вони повинні з'ясувати, що сталося з їх близькою людиною. Вони об'єднають свої сили, щоб розплутати цей заплутаний клубок. Але клубок цей дуже довгий і дуже небезпечний, і веде їх все далі і далі. Що за таємниці і секрети випливуть назовні в гонитві за відповідями, ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Під час грози. Країна виходу Іспанія, рік виходу 2018». Через аномалію Віра втратила все, чого прагнула багато років. Коли головна героїня дізналася від чоловіка, що з'явиться можливість переїхати до нового великого будинку, вона була на сьомому небі від щастя. Разом із чоловіком і донькою жінка вирушає в нове житло, що викликає тільки захоплення. Але несподівано в місті починається шторм неймовірної сили, здатний налякати навіть дорослу людину.
Розгул стихії був настільки сильним, що став причиною часового зсуву, через який героїня зіткнулася з дитиною, яка загинула за трагічних обставин понад 25 років тому. Віра не розуміла, що відбувається, але зробила все, щоб захистити хлопчика. Тільки потім вона дізналася, що міняти минуле не можна навіть із добрими намірами. Потім погода відновлюється, героїня приходить до тями і поспішає до родини. Однак майбутнє вже змінилося, і Віра ніколи не виходила заміж і не народжувала доньку. Далі жінка зустрічає чоловіка, який не впізнає її. Героїня готова на все заради повернення у звичайну реальність. Але чи є в принципі можливість повернутися в те життя, якого фактично не існує? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Хто ще не бачив, однозначно рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!